Доброго дня присутнім, доброго дня всім слухачам, хто на, до нас приєднався в Zoom-конференції. Мене звати Олег Миколайович Калугін, я декан хімічного факультету, радий вас вітати. Наразі я хотів би вам презентувати хімічний факультет, але перед цим декілька слів, чому ми кажемо, що хімічний факультет, як ви бачите на екрані, це крок у майбутнє. Це дуже просто. Насправді, життя, яке нас оточує, потребує дуже багато матеріалів і нових технологій. І ті, хто будуть через п'ять, шість, сім років володіти інформацією про те, як зробити ці матеріали, якими технологіями володіти, ті будуть володіти світом і, відповідно, буде, будуть мати дуже гарну, високооплачувану роботу. Тож почнемо. Я трішечки вам розкажу про освітні програми, які є на хімічному факультеті. Далі спробую вас переконати, що найкращу хімічну освіту ви зможете отримати на нашому хімічному факультеті Каразінського університету. І декілька слів стосовно вступної кампанії поточної також скажу. Отже, в першу чергу про освітні програми. Насправді, хімічний факультет е, наразі забезпечує повний цикл е, вищої освіти від бакалаврату до аспірантури або пі ейч ді студентів за спеціальностями сто два хімія та нуль чотирнадцять нуль шість середня освіта. Відповідно, в цьому році ми будемо пропонувати нашим абітурієнтам вступити або за освітньою програмою хімія до бакалаврату, або за середньою освітою хімія, яка фактично ця програма дозволяє підготуватись бути вчителем в закладах середньої освіти. Це ми відкриваємо вперше. Але оскільки для хіміка бакалаврат це, будемо вважати, є неповною хімічною освітою, хімічний факультет пропонує цілу низку дуже цікавих магістерських програм. Це освітньо-професійна програма хімія, освітньо-наукова програма хімія, фармацевтична хімія, програму, яку ми відкрили минулого року, це матеріалознавча криміналістична експертиза, дуже цікава програма харчова хімія, харчова безпека та дієтологія і, відповідно, пі ейч ді-програма для тих, хто після магістратури хоче продовжити свій науковий шлях у своєму житті. Дуже коротко про кожну з програм. Освітньо-професійна програма хімія, вона побудована таким чином, що перші сім семестрів студенти навчають загальні дисципліни всі разом, а ось в восьмому, останньому семестрі мають можливість вибрати дуже цікаві спеціальні, великі спеціальні курси, які потім і дозволять їм зорієнтуватися в виборі відповідної магістратури.
Причому хочу сказати, що на відміну від багатьох е, факультетів, ми дійшли висновку, що спеціалізація має, має бути лише на старших курсах, оскільки е, наразі, на жаль, школа не дає е, всього е, об'єму тих хімічних знань, які потребує е, випускник хімічного факультету. Тому е, саме ось перші сім семестрів ми намагаємось надати всю низку компетенцій і знань, які дозволять вам далі рухатись е, в хімічному просторі. Е, Середня освіта – це програма, яку ми започаткували в цьому році, і будемо набирати на, на неї. Окрім психолого-педагогічних компетентностей, які має, має набути майбутній вчитель, відповідно, ми також даємо досить високий, будемо давати досить високий рівень звичайних хімічних компетентностей, і відповідно, якщо абітурієнт або студент після закінчення цієї освітньої програми таки вирішив піти далі до магістратури, він зможе це зробити. Ну і крім того, збираємось також додатково давати деякі біологічні компетентності, щоб майбутній вчитель міг навчати і хімію, і біологію. Стосовно магістерських програм, треба ж дивитись в майбутнє. Отже, за освітньо-професійною програмою, програмою «Хімія» ми пропонуємо декілька дуже цікавих спеціалізацій, які ви можете бачити на екрані. Скажу лише декілька слів окремо. Абсолютно унікальна для України спеціалізація комп'ютерна хімія та молекулярний дизайн, яка дозволяє поєднати прагнення багатьох володіти комп'ютерними технологіями і інформаційними технологіями та, відповідно, поєднувати їх з гарним знанням хімії. А також така програма, як екогеохімія нафти і газу, яку ми викладаємо разом з ен ен і екології та факультетом геології, географії, рекреації та туризму. Відповідно, ця програма була відкрита в п'ятнадцятому році за підтримки компанії Shell та Британської ради. Дуже цікава освітня програма, освітньо-професійна програма «Фармацевтична хімія». На відміну від фармацевтичного університету, ми спеціалізуємося на тому, що навчаємо майбутніх випускників цієї програми в першу чергу розробляти лікарські засоби, а по-друге, аналізувати відповідні фармацевтичні препарати. Завдяки цьому більше третини наших випускників магістратури працевлаштовуються на фармацевтичних, фармацевтичних компаніях. Освітньо-наукова програма «Хімія» схожа на освітньо-професійну програму за своїм спрямуванням, але вона, вона головним чином орієнтована на майбутніх науковців, і саме студенти, які навчаються за цією програмою, мають змогу приймати участь в програмах подвійних магістратур з закордонними закладами вищої освіти. Про це трішки пізніше скажу.
Е, Досить нова освітньо-професійна програма «Харчова хімія, харчова безпека і дієтологія» має дві спеціалізації – харчова хімія та харчова безпека та дієтологія. Насправді ця освітньо-професійна програма має на меті компенсувати величезний попит на спеціалістів, які саме володіють методами аналізу в галузі харчової хімії, яких не вистачає, особливо в місті Харкові, ну, загалом і всій Україні. Ну і нарешті абсолютно теж нова, унікальна освітня наукова програма для України – матеріалознавча криміналістична експертиза. Ця програма започаткована в співпраці з біологічним факультетом і юридичним факультетом за підтримки Інституту судових експертиз імені Бокаріуса Мін'юсту України, де наші студенти проходять відповідну практику. Е, Якщо ж казати про е, конкурсні переваги нашого факультету, то я б сформулював таким чином. По-перше, це високий кадровий та науковий потенціал факультету, це сучасні лабораторії та обладнання, це міжнародна академічна мобільність і гарантоване працевлаштування. Е, якщо мова йде про кадровий потенціал, то е, наразі факультет об'єднує шість кафедр, на яких працюють десять професорів, двадцять п'ять доцентів. Е, при цьому, якщо подивитись на тих, хто очолює відповідно шість кафедр, майже, е, майже всі це доктори-професори. Крім того, кафедру фізичної хімії, кафедри прикладної хімії очолюють члени-кореспонденти Національної академії наук України. Тобто, як бачите, дуже потужний науковий потенціал. Якщо ж казати про ті наукові напрямки, які пропонують, пропонують наші, наші науковці рідній державі, науковій спільноті і активно залучають студентів, це і робота з наноматеріалами, це і сучасні комп'ютерні методи прогнозування властивостей функціональних матеріалів, це і розробка е, систем для е, е, очистки забруднення навколишнього середовища і багато інших. Приведу два приклади. В дев'ятнадцятому-двадцятому році хімічний факультет разом з університетом Ліля мав міжнародний проект «Дніпро» по розробці високоефективних фотоелектричних сонячних елементів на основі барвників-сенсибілізаторів. Наразі хімічний факультет має досить потужний грант від Національного фонду досліджень України, відкриємо секрет, більш дев'яти мільйонів на три роки з розробки ліків проти ковіду дев'ятнадцять. І минулого літа ми презентували цей проект нашому міністру Оксену Лісовому.
Слід відзначити, що на хімічному факультеті ми намагаємось залучити до наукової роботи студентів, починаючи з першого курсу, і тому щорічно, незважаючи на всі негаразди зовнішнього світу, проводимо всеукраїнську наукову конференцію «Хімічні каразінські читання». Хімічний факультет має досить сучасні, добре обладнані учбові та наукові лабораторії, як ви бачите, і також низку сучасних наукових приладів. Це і різні спектрометри, це хроматографи, наносайзери для вивчення наноматеріалів, сучасний розрахунковий кластер, самий потужний в університеті, між іншим, також віскозиметри і іншу, інші одиниці навчального та наукового обладнання, які, які дозволяють нам викладати на високому рівні відповідні дисципліни як для студентів, так і проводити наукові дослідження. Слід зазначити, що хімічний факультет надає можливість нашим студентам приймати активну участь в програмах міжнародного обміну як за програмами академічної мобільності, так і за програмами подвійних магістратур. Наразі ми маємо відповідні угоди з університетом Ліля та університету Кот-д'Азюр, це місто Ніцца, за якими студенти, які навчаються за освітньо-науковою програмою «Хімія» в магістратурі, мають можливість навчатись одночасно в нашому університеті і відповідних університетах і отримувати два дипломи – український диплом і диплом європейського зразка. Крім того, наразі ми ведемо перемовини про підписання угоди також з університетом Бохуму, це Німеччина. Тобто маємо нагоду надати вам можливість отримати подвійну освіту українську і європейську. Це ось приклад у двадцять другому — двадцять третьому навчальному році список тих студентів і аспірантів, які навчались за відповідними програмами подвійних магістратур. Слід зазначити, що наші студенти є конкурентними на, при вступі до аспірантури за кордон. Ну і крім того, також з нашими партнерами ми маємо домовленості про подвійні аспірантури. І ось у двадцять третьому році три наших аспіранти Дмитро Дударів, Дар'я Степанюк і Олена Москаєва успішно захистили дисертації в університеті Ліля. Це як приклад. Стосовно практики та майбутнього працевлаштування. Можу зразу сказати, що наразі кількість пропозицій для працевлаштування випускників хімічного факультету більше, ніж самих випускників. І це правда. На сайті факультету ви зможете знайти навіть вакансії, які наразі не заповнені.
Виробнича практика, практика наразі це є виклик для всіх нас, тим не менше, навіть в поточному навчальному році восени дві організації, це ТОВ «Укроргсинтез» та наш давнішній партнер Інститут монокристалів, приймали наших студентів на живу практику. Крім того, це вже другий рік поспіль, ми маємо абсолютно унікальну можливість надавати можливість для студентів старших курсів, починаючи з третього, проходити стажування в організації «Укроргсинтез» та «Єнамін» в місті Києві. Причому відповідні наші партнери надають безкоштовний гуртожиток на своїй базі, харчування, і в першій половині дня студенти навчаються онлайн, а в другій половині вони проходять стажування з відповідною заробітною платньою, яка сягає інколи до чотирьох тисяч гривень на місяць. Це, будучи студентом, вони вже мають можливість заробляти такі гроші. Що ж буде далі? Якщо казати про працевлаштування, ось ці діаграми, ви можете бачити, що незважаючи на те, що ми є класичним університетом і даємо в першу чергу фундаментальну хімічну освіту, тим не менше, попит на наших випускників, в першу чергу на хімічних підприємствах і фармацевтичних компаніях величезний, тому більше половини наших випускників саме працевлаштовуються в таких компаніях. Також наші випускники є конкурентними за кордоном. Фактично, я не знаю жодного випадку, коли б наш випускник, бажаючи вступити до закордонної аспірантури, не зміг би туди вступити. Завжди вступають і е, успішно навчаються. Ну і, відповідно, можна організовувати свій бізнес, можна роб-, е, працювати в інших компаніях. Взагалі, як показує досвід, хімічна освіта е, дає е, такий набір, набір компетентностей, що дозволяє випускнику працювати не лише в галузі хімії, а також в галузі бізнесу, медіакомунікацій, навіть в комп'ютерних компаніях. Стосовно, коротко стосовно вступної кампанії. На жаль, наразі, як ви знаєте, ще нема офіційно затверджених правил прийому, тим не менше, декілька слів про те, що можна вже точно сказати. Як бачите, за рівнем бакалаврату, це освітня програма хімія та середня освіта, ми маємо достатню кількість ліцензійних місць, відповідно сто двадцять на денну форму навчання і десять на заочну. Це означає, що всі бажаючі в цьому році, хто хоче вступити на хімічний факультет, мають змогу це зробити.
Е, е, Справа там ко- в колонках є вартість навчання, але досвід останніх п'яти років показує, що абсолютно всі бажаючі, які мають більш-менш е, гарні результати З Н О або Ен Ем Те, вступають на хімічний факультет на бюджет, оскільки міністерство рідне е, надає хімічному факультету достатню кількість бюджетних місць. Тому е, не соромтесь, не вагайтесь, по- е, давайте, е, подавайте ваші заяви і зможете навчатись на бюджеті. Також ми маємо достатню кількість місць для всту- е, ліцензійного обсягу для навчання за відповідними магістерськими програмами. Ось вони тут перераховані. Тому, якщо ми кажемо про майбутнє е, абітурієнтів, які закінчать бакалаврат, ви також будете мати змогу навчатись на бюджетній формі навчання в магістратурі. Е, Хімічний факультет е, досить потужно представлений в медіапросторі. Відповідно, я е, запрошую вас е, переглянути цю е, презентацію. Вона буде розміщена на сайті хімічного факультету, і ви зможете переглянути деякі відеоматеріали, включаючи презентацію нашого обладнання, е, с- е, інформація про стажування наших студентів в компаніях «Укрсинтез», «Єнамін» і таке інше. Е, Стосовно контактів, вони дуже прості. Е, Це в першу чергу сайт хімічного факультету. Відповідно, е, тут є телефони приймальної комісії, е, можна телефонувати практично в будь-який час. Залюбки відповімо на всі запитання. Також можна писати листи, е, вони тут вказані електронні адреси. Ну і відповідно і для всіх абітурієнтів універсальний, універсальне посилання старт Karazin крапка ю а, де ви зможете знайти, знайти будь-яку інформацію стосовно правил вступу е, в поточному навчальному році. Е, Хімічний факультет також представлений е, в Інстаграм, в Телеграм. І ось нещодавно е, е, справа, ось ви бачите Телеграм, це відповідно сторінка для абітурієнтів двадцять четвертого року. Е, Ще раз, е, щоб ви могли це легко знайти, е, незабаром ця презентація буде розміщена на сайті хімічного факультету. Всю відповідну інформацію ви там зможете побачити. Наразі в мене все. Е, Буду радий відповісти на ваші запитання. Дякую. Будь ласка, якщо є питання, будь ласка, слухаю вас.
Спеціальності, це фармацевтична хімія або харчова галузь, який попит у нас в Україні та за кордоном?
Е, Добре, питання пролунало таке, е, який, е, де є найбільший попит з точки зору е, випускників хімічного факультету? Чи це фармацевтична хімія, чи харчова хімія? Відповідаю залюбки.
Е, За статистикою, найбільша кількість випускників хімічного факультету навіть, ну, мається на увазі з магістратури, навіть не фармацевтичного спрямування, таки працевлаштовуються на фармацевтичних компаніях. Попит величезний. По-друге, наразі в результаті війни ми маємо дуже багато, величезну потребу в криміналістах. І тому зараз е, всі організації, які е, працюють з експертизами, звертаються до університету з проханням підготувати як наймога, найбільше е, спеціалістів, які потім зможуть здати відповідний, відповідний професійний екзамен і стати експертами. Тому зараз ось ми відкрили відповідну програму. Стосовно харчової хімії, харчової безпеки та дієтології. Насправді ситуація виглядає наступним чином. Україна майже десять років тому приєдналась до європейського юридичного простору стосовно контролю якості харчових продуктів, і це означає, що кожна компанія має тепер в себе контролювати якість харчових продуктів. А це потребує відповідного обладнання, відповідних знань і спеціалістів. Тому також є величезний попит на відповідних хіміків. Але якщо, окрім того, таких практичних працевлаштувань, вас зацікавить відповідна наукова кар'єра, теж відкриті двері. Будь ласка, які ще? Будь ласка, слухаю вас.
Ось е, дистанційне навчання, але хімік, звичайно, це перш за все практика.
Так.
Як вирішено це питання і чи вирішено воно?
Отже, питання пролунало таке, як вирішується питання стосовно набуття практичних компетенцій в разі запровадження онлайн-освіти. Відповідь дуже проста. Ну, по-перше, як ви бачите, в університеті є безпечні простори, тому для всіх е, харків'ян або тих, хто є, е, має можливість е, приїхати до наших гуртожитків і проживати в місті Харкові, ми е, з цього навчального року організували офлайн-групи. Тому така можливість є. А по-друге, як я вам вже казав, е, на, е, поряд з онлайн-навчанням для тих, хто мали можливість поїхати до міста Києва, ми запровадили таку форму унікальну, можна сказати, коли в першій половині дня студент навчається онлайн, а в другій фактично вивчає, стажується, заробляє гроші в відповідній компанії. Тому всі бажаючі, хто захотів навчатись таким чином і набувати практичних компетенцій, ми всіх задовольнили. І компанія на наступний навчальний рік, це Укроргсинтез та Єнамін, також декларувала, що вони готові прийняти наших студентів на таку форму навчання, якщо мир не настане і ми не вийдемо офлайн, на офлайн навчання.
А є така опція, що може і вийде. <laughs> У нас тут вийде на онлайн, офлайн навчання.
Е, ну, е, я взагалі по життю оптиміст, і тому я, я дуже сподіваюся, що незабаром буде мир, ми переможемо і зможемо вийти на офлайн навчання.
Дякую.
Будь ласка, так.
Питання таке, які зараз хімічні напрямки взагалі тільки розвиваються і, ну, можна їх вважати перспективними, в принципі?
Е, ну, насправді таких напрямків багато, але скажу, е, в першу чергу, е, хоча про це вже всі знають, але в будь-якому разі це наноматеріали, бо це невичерпний світ і там багато е, чого ще не зроблено. Е, Другий напрямок – це хімічні джерела струму е, або накопичувачі електричної енергії. Про це ви багато вже чули. Це літій-іонні акумулятори, це натрій-іонні акумулятори, суперконденсатори і таке інше. Як ви знаєте, весь цивілізований світ намагається відка- відмовитись від, від бензину, від дизелю і таке інше, а перейти на електричні транспортні засоби. І, відповідно, хімічні джерела струму – це надзвичайно потужний напрямок, яким наразі займаються. Третій напрямок, але він не є новим, але дуже, дуже потужним і дуже активним – це розробка лікарських засобів. Причому, якщо коротко сказати, традиційно розробка одного лікарського засобу займала десь біля десяти років. Для того, щоб прискорити цей процес, наразі запроваджена на перших етапах комп'ютерний або молекулярний дизайн з використанням методів комп'ютерної хімії. Тому саме на межі комп'ютерної хімії, інформаційних технологій і хімії це новий потужний напрямок розвитку хімії також. Ну, можна рахувати ще багато, це декілька прикладів, які показують, що якщо у вас є бажання долучитись до новітніх наукових напрямків, ми завжди зможемо вам запропонувати навіть з першого курсу на хімічному факультеті. Будь ласка. Будь ласка.
Скільки людей, скільки людей на одне місце?
Ви маєте на увазі конкурс на вступ. Я вам скажу по секрету, без секрета. Насправді абітурієнтів, які добре знають хімію і хочуть вступити на хімічний факультет, не так багато.
І тобто всі ті, хто вже знають хімію і хочуть вступити, це абсолютно талановиті абітурієнти. І е, особливо в місті Харкові е, склалась така ситуація, що останніми роками всі, хто бажають вступити на бюджет, мають таку можливість. Тому я б сказав так, що особливого конкурсу нема. Е, можна сказати, що хотілося, щоб було побільше, але ж ми розуміємо ситуацію, яка наразі склалась в школах, яка взагалі склалась ситуація з природничою освітою. Ну і тому насправді досвід показує, що якщо у вас є бажання, ви гарантовано зможете вступити до хімічного факультету. Будь ласка, у вас є питання? Будь ласка, будь ласка, залюбки. Так.
Ось у нас молода людина, <laughs> чоловік, чи, чи випустять його, якщо, скажімо так, все успішно, добре, і там це вже, мабуть, третій чи четвертий курс, так, коли можна поїхати там за кордон і там отримати досвід навчання, чи є можливість, чи випускають?
Е, відповім. Я абсолютно впевнений, що так, оскільки е, на той час, коли молода людина буде навчатись на хімічному факультеті, ми точно переможемо, точно буде мир і точно зможе поїхати. Я абсолютно в цьому переконаний. Але якщо ви запитали про подвійні дипломи, це абсолютно е, цікава опція. Е, насправді, декілька слів скажу про це. Е, це другий рік магістратури. Відповідно, на, протягом першого року магістратури разом з нашими партнерами ми проводимо дуже прискіпливий відбір кандидатів. Кандидат має добре навчатись в бакалавраті і на першому році магістратури, має добре володіти англійською мовою, оскільки навчання в, за всіма програмами, які я перерахував, англійською мовою, незважаючи на, відповідно, Німеччину чи Францію. І, по-третє, це дуже важливо, з нашими партнерами ми завжди шукаємо фінансову підтримку, тобто всі кандидати, які їдуть на навчання, мають стипендії. Тобто ні батькам, ні студентам немає, не, немає чого витрачати, ми, це, ми все це забезпечуємо. Будь ласка, можливо, ще які? Будь ласка.
Якщо, наприклад, я закінчую фармацевтичний коледж, як у мене вже є диплом, і якщо я вступаю ось сюди, ну, в Каразін, на хімфак, я можу навчатися ж на бюджеті?
Так.
А, трохи.
Так, але е, тут є, е, є е, невели, невеличкий е, момент. Якщо ви вступаєте на перший курс на загальних підставах, так. Але, на жаль, е, декілька років тому е, була змінена система. Раніше можна було після фармколеджу вступати на старші курси, на другий курс, на теж на бюджетні місця. Тепер, якщо ви виберете таку опцію, це буде контракт. Тому е, моя вам рекомендація, і досвід показав, що це правильний вибір. Вступайте на перший курс після фармколеджу, і у вас буде бюджет. Але у вас буде надзвичайно велика перевага м, е, перед однокурсниками. Ви вже добре знаєте хімію, по-перше, по-друге, у вас є навички. Бо о, фармколедж, ми знаємо, готує дуже гарних фахівців, молодших спеціалістів. Будь ласка. І ще є питання? Дякуємо вам, дякуємо, що завітали до нас. Чекаємо е, на вас в приймальній комісії. В будь-якому разі звертайтесь до нашого сайту, телефонуйте по, е, по тим телефонам, що є, і відповімо на всі ваші запитання. Будемо раді бачити вас в стінах рідного Каразінського університету. Дякую. На все добре.